Всім привіт з Ганновера, друзі. AGRITECHNICA 2025 вітає вас. Ну і ми проходимо повз стенд BEDNAR. І зараз будемо вам розказувати, що ж вони представили ось цих чорно-жовтих залізях на агрітехніці. Які новинки, які знаряддя тут представлені. Зараз ми все подивимося і побачимо.
Вітаємо.
Старі друзі.
Привіт, земляки!
Ха-ха.
Роман, добрий день.
Ха-ха-ха.
Хоч тут зустрінемося.
Добрий день, добрий день, добрий день, добрий день, добрий день.
Привіт.
Так, друзі, ну все, я домовився, що нам зроблять легеньку екскурсію по стенду BEDNAR. Так що пристібайте ремні, тут є, дивіться, яка новинка. Давно назрівала така штука в компанії, воно просилося вже, ні?
Так.
І вже от нарешті концепт представлений.
Ну, персонально, ну, особисто я знаю, що за таку штуку вже більше 10 років люди запитували, коли BEDNAR буде. На минулій виставці в Ганновері ми всім говорили, що у 25-му році буде. У 25-му році ми привезли концепт нашої пропашної сівалки, але вже зразу попереджаємо, що ми ще далі над нею будемо працювати. Ми вже бачимо, що нам би хотілося перед початком серйозних продаж ще краще тут зробити. Тому, відповідно, концепт він вже є, але ще в продажі і не буде цієї сівалки.
Я поняв.
Тому я не думаю, що я зараз буду якісь тут секрети відкривати по цій сівалці. Але для глядачів каналу, звісно, що ми покажемо, що це сівалка, яка передбачається, що буде сіяти і 35, і 45, і 70. Тобто, да, ми вже наперед про це подумали.
А оце класно.
Всі культури, ось ми підписали, що всі культури від соняшнику, кукурузи до ріпака, до сої і до цукрового буряка.
Угу.
Тобто, отака штука. Що стосується там висіву, прижимів, це все допилюємо, потім прийде час, ми все розкажемо.
Висівний агрегат, суто ваша розробка.
Суто наша розробка, запатентована штука буде, дуже серйозні спеціалісти над цим працюють, які працювали у дуже серйозних проєктах, так що я думаю, що ми тут, коли вже вийдемо, то ну, це буде на дуже якісному рівні, тому що других задач перед цією сівалкою, в принципі, не стоїть.
Оце це що саме цікаве. Ага. Угу. Так.
Керівництво наше хоче сівалку, яка буде однією з кращих, ну, якщо не кращою у своєму сегменті.
Так.
Тому
Треба ставити завжди амбітні цілі, щоб щось досягати.
так. Дуже добре пам'ятаю, коли ми почали працювати із посівним комплексом нашим, я бачив перший ще прототип цієї сівалки, і ось зараз ми вже в Ганновері в 2025 році нову генерацію посівних комплексів Омег.
Омега.
Ну, із наших вже доволі широкої лінійки посівних комплексів зернових Омега найбільш популярний концепт.
Угу.
Ну, в принципі, це сегмент посівних комплексів в Україні всіх виробників найбільш популярний. І варто сказати, що Омега у нас стабільно з року в рік росте у долі ринку. Ну, це дуже хороший показник для цього продукту. У нас, чим цікаво, Омега і якби наше позиціонування, що ми завозимо в Україну дуже гарні комплектації.
Угу.
Починаючи від передньої опції, там ми її можемо в різних варіантах, закінчуючи, продовжуючи точніше, дискова секція, вона у нас у гарному виконанні, такі диски у нас стоять
Шарк.
отакого мілкий зуб стоїть на дискових лущильниках, яких ми багато продаємо, ікс-подібне розміщення дисків, вибір або ж внесення добрив в міжряддя, або, наприклад, турбо чи профі-диски тут можемо поставити.
Угу. Ага. Цікаве рішення, до речі.
Да. Висіваючі сошники на паралелограмі, це нам дає точність висіву по всій ширині захвату сівалки. Відключення половини, не відключення, тобто в такому плані.
Дивіться, яка історія. Хочу зразу спитатися. Якщо ми маємо таке виконання, чи ми маємо, можливо, або частину, або просто вибір, чи ми можемо в рядок досипати добрива, чи тільки сюди?
В такому, ну, у нас взагалі, або в такому виконанні, або ж опція внесення добрива в міжряддя буде, ми можемо комбінувати і в будь-який момент добриво із насінням подати у сошники для добрив.
В рядочок. Я зрозумів.
Тобто ми там налаштовуємо, подаємо у відповідний дозатор і у відповідний грибок завжди.
Ага.
Тобто це процес налаштування.
Це, коротше, конструктор.
Так, це конструктор, і ми можемо дві культури різні посіяти через рядок, на дві різні глибини.
Це класно.
Це, ну, максимальні задачі, які там можемо робити.
Клас. Угу.
Третій бункер, коли доставимо, ще більше якби, вирішуємо задач. Дуже цікаво і потенціал цієї сівалки у нас, якби, ми бачимо і продовжуємо нарощувати темпи в Україні по продажу цієї сівалки.
Ага.
До речі, ну, я казав, у цієї сівалки в нас є декілька таких хороших фішок.
Ага.
Одна із них це те, що ми маємо унікальну передню опцію, передній каток плюс крашбар. У нас дискова секція Х-подібно розміщена із А-дисками.
Угу.
У нас висівна секція на кожен сошник на паралелограмі.
На паралелограмчику.
У нас пластиковий бункер під надлишковим тиском, це теж класна фішка для цієї сівалки.
Угу. Так.
І у нас є взагалі унікальна річ, це місце для калібрування і вивантаження сівалки. Тобто нам, щоб відкалібрувати сівалку, ми переводимо систему потік ось сюди, обираємо перший, другий дозатор, беремо норму, і таким чином відбувається процес калібрування, або ж коли треба, відпрацювали, висипати.
Оце висипати сівалку у всіх виробників без винятку — це проблема. От чесно.
Так, у нас, і скільки себе знаю, ця опція в нас ізначально так була реалізована і дуже класно заходить в експлуатації сівалки.
Класно. Так воно і є насправді, тому що вивантажити любу сівалку любого виробника, з якими б я не стикався, це є завжди проблема і квест.
Да.
А тут класно, мені подобається.
Регулювання всіх вузлів, якщо так називаємо, гідравлічні.
Угу.
Тобто у нас не, ну, ми відмовилися від механічних регулювань, і електрогідравлічна система дозволяє нам поставити і регулювання дискової секції гідравлічної, і профідисків, і глибини, і тиску.
А глибина яким чином у вас регулюється?
Ось у нас висіваючі сошники розміщені на балках, ну, і кожна балка регулюється гідравлічним циліндром і кліпси.
Ага, кліпсики. Все класно. Ага.
Дуже зручно, і візуально ми можемо...
Поняв. А оцей другий циліндр регулює дотискання.
Це тиск, це, да, дожим.
Все я зрозумів.
Максимальний тиск на сошник у нас 130 кг, це теж дуже хороший показник, і він, ну, умовно потрібно, коли ми хочемо і на високих швидкостях якісно сіяти.
Це багато, це багато. Так.
Тому так.
А це типу мікрогранулятора ще додатково.
Це мікрогранулятор для 400, на 400 літрів, і ми його можемо, умовно, зараз він, грибок з цього бункера он, да? І відповідно заведений туди.
Поняв.
Якщо є така потреба і завести там сюди ріпак положити і сюди підключити, то відповідно ми з того грибка шланги підключаємо на сошники.
Тепер давайте змоделюємо ситуацію. Ми сіємо ріпак, засипали сюди ріпак.
Так, туди.
Тоді засипали в один бункер амофос, кидаємо його в рядочок, а в другий бункер хлористий і закинули там передиск.
Так, а в другий бункер. Так, так, так. Або ж може бути там опція дводисковий сошник і в ґрунт може внести.
Вообще круто.
Тобто таким чином ми використання цього комплексу, ну, ще більш таке практичніше виходить.
Тоді це бомба. Клас. Конструктор, так як ми казали, конструктор.
Да. Відповідно, Матадор ми показували вперше у Ганновері 23-го року. На сьогоднішній день ми вже розширили модельний ряд Матадорів.
Угу.
І, відповідно, це сівалка 4,5 метра ширини захвата.
Угу.
Смугою посів передбачає, що ми маємо два ряда доліт. До речі, зверніть увагу, у нас захист долота, гідравлічний захист стійки.
Угу. Гідравлічний.
У нас гідравлічний захист стійки реалізований у декількох продуктах, зокрема, ось Матадор, дисколаповий агрегат Актрос, глибоко розпушувач Тераленд. У нас цього року велика партія зайшла в Україну з гідравлічним захистом стійки. Ну, це десь оправдана опція, коли такий важкий рік і важкі ґрунти, там пересохші, то воно гарно працює. Далі йде вирівнююча секція.
Так само на стійці у нас,
Трошечки я не розумію, яким чином вона працює. Диски є, але щось непонятно.
значить, ці диски, вони розміщені перед ущільнюючим колесом і за стійкою.
Ага, все поняв.
Стійка, коли працює, вона піднімає ґрунт, вона ж працює в ґрунті на певну глибину.
Робить ривчик, все понятно.
Ґрунт піднявся, а ці диски, вони ось так ґрунт утримують, вертають і зразу наїжджає колесо і ущільнює.
Вертається назад. І ущільнює.
Тобто так воно, таким чином у нас гарний, якісний попередній обробіток.
Я зрозумів.
І заодно ж ми налаштовуємо внесення добрив, на яку глибину.
Внесення добрив.
І, до речі,
А можете в два шари?
ми можемо ось можемо вниз положити і ось заслоночка.
Угу.
І розподілити поток. Он, я звідси треба подивитися.
Я в курсі, як воно є.
Ось розподілити поток, і таким чином ми добре, або ж усе вверх.
Я поняв.
Тобто отак воно працює.
Класно. Бункера однакові, так?
Бункера на Омезі, на Матадорі, там у нас далі ми підійдемо до сівалки нульового посіву Директо, і бункер Комбосистем, всі бункери одинакові, ідентичні, 5000 літрів.
Все однаково. Коротше, максимальна уніфікація всіх вузлів.
Так. Да.
Класно.
Пластиковий під надлишковим тиском, і він дуже гарно себе показав. Відповідно, далі у нас класно реалізована ця секція прикочуючих коліс, офсетно розміщені, широко розміщені, з гарним доступом до кожного колеса, і на практиці це, ну, дуже зручно.
Дуже зручно, так.
Ну і далі цей концепт має трьохточкову навіску, на якій ми, в принципі, вибираємо, що чіпляємо, яка висівна шина. В даному випадку у нас висівна шина дводисковий сошник, але не суцільний висів, twin row 12,5 через 25, 12,5 через 25, і відповідно ми можемо стійкою положити добрива там на глибину, там, умовно, 10-12,
Twin row. Умовно між двома рядками. Так.
отута, між двома рядками, і посіяти twin row посів.
Клас.
Але ще не все, у цієї шини ми бачимо ще й передню опцію. Тобто, якщо ми прийняли рішення, сіємо без лап, ми можемо попередньо пропрацювати ось цією опцією.
Або додатково ми трошечки якусь груду поб'ємо, таке всяке.
Да. Тобто, отак воно працює.
Класно, класно.
Тут замість оцих дисків можуть стояти вужчі диски, турбо.
Дай Боже.
Вітаю.
Як се маєте, дядько?
Радий бачити.
Непогано.
Тому ми маємо ось таку гарну висівну шину, ну, в даному випадку Twin Row посів, ну, може бути суцільна, з передніми опціями, а може бути анкерна шина. Ну і зрозуміло, що ми були біля пропашної, цей концепт буде і сюди пропрацьовуватися.
Оце теж цікава історія, тому що це буде найкращим варіантом для посіву ріпаку.
Так.
Коли йде розрихлення, і зразу за ним секція точного висіву зробить ідеальну глибину. І оце якраз та тема, яка
І ми бачимо дуже великий потенціал у цьому сегменті. І, ну, направду у нас гарний продукт у цей сегмент ми зробили.
Угу.
І наступні роки ми будемо дуже, якби, в цьому напрямку працювати. Ну, взагалі, сегмент зернових сівалок для нас пріоритетний, тому що є що людям, да, є що
Є з чого вибрати. А ви ще десь мали би мати ноутільні сівалки.
є. Пішли, я покажу.
Йдемо глянемо.
Хлопці, дозвольте. Все-таки, я думаю, раз ми вже згадали за ноутільні, то насамперед ми маємо показати людям новинку.
Ага. Обов'язково.
Почнемо огляд ноутільних із Директу 12-метрової.
Ага.
Ноутільна сівалка в BEDNAR називається Директо. І в Ганновері в 25-му році ми презентуємо розширення нашого модельного ряду 12-метрової сівалки Директо, тому що у 23-му році ми показували 6-метрову, і вже станом на сьогодні в Україні 6-метрова, 8-метрова працюють.
Угу.
Є продажі, працюють.
Які особливості вашої сівалочки?
Значить, особливість нашої сівалки, якщо ми говоримо про 12-метрову сівалку, це те, що у неї міжряддя 25 см. У нас, до речі, ну, однодисковий сошник, тут ми нікого не дивуємо, да? Навантаження на сошник 300 кг.
Угу.
І класна фішка те, що ми тут маємо 4 секції по 3 метри.
4 секції по 3 метри. Це класно.
Тобто налаштовуємо section control і працюємо, і якісно, ну, як це вже назвати, точне землеробство.
А скажіть, будь ласка, мені, чи є передбачена якийсь розчисник ряду перед нею? Чи ви ще такого не практикуєте?
Скажу так, ми дивимося, спостерігаємо, що на ринку є сівалки в цьому сегменті з очисником ряду.
Ага.
І, ну, зараз у нас такої опції немає.
Дивіться, просто чому я так питаюся, тому що якщо робити просто поодинокі прямі посіви, можна їх робити без очиснику ряду. Я говорю це з практики, тому що я цього року вперше пробував якісь прямі посіви чи там якісь спроби ноутілу.
Угу.
Тобто, коли в нас ще нема тої мульчі, яка робиться при багаторічному ноутілу, ці сівалці такі без розгортача ряду прорізати, це нема проблем. Но коли там ноутілу там 7-8 років, коли накопичилась подушка з органічних решток, а при посіві бажано легенько чуть-чуть відгорнути, щоб можна було насінину положити саме в ґрунт, а не десь не було якогось там ефекту заминання, як то кажуть ноутільщики.
Угу.
Я не є сильним експертом в ноутілі, просто вчуся, хлопці мені розказують, і я через що й питаюся вас.
Угу. Тож, на сьогоднішній день немає, не виключаю, що буде, але особисто я розумію як і переваги, так і недоліки цього моменту, так що
Угу. А оце класна фішечка, переб'ю. Це як секції плавають, щоб воно не билося одно другого і не звужувалось ближче.
так.
Круто придумали. Просто і круто.
Да, взагалі, я хочу сказати, що умовно це типу як і новинка 12-метрова сівалка, але у нас вже є 12-метрові сівалки, тобто ми розуміємо, що Оце все, як воно має працювати, це випрацьований концепт, перевірений.
Ага. Угу.
Тобто, умовно, ми на випробуваний концепт поставили уже випробувані висіваючі сошники і маємо, ну, таку, ну, я вважаю, теж, да.
Зрозумів. Маєте, ну, в принципі, доволі адекватно і має право на життя, тут питань нема.
Так. Ну і відповідно, шестиметрова директор також на стенді.
Йдемо. Я вже навіть вам розкажу, я вже навіть її підглянув вчора. І що мені подобається, на ринку ноутільних сівалок дуже і дуже мало сівалок, які мають міжряддя 16,7. Буквально вчора я б сказав, що ще немає, я не бачив, але я вже сьогодні побачив ще одну.
Да. Одним словом, із цієї сівалки, в принципі, почалась наша історія із ноутільними сівалками.
Ага.
Тобто це шестиметрова сівалка, бачите, бункер той самий, 5000 літрів, 2 плюс 3.
Той самий.
До речі,
Класно виповнені ці розподільчі павуки, чи як воно правильно називається.
розподільчі головки ми їх називаємо.
То дуже класно, мені подобається.
До речі, ми на всі наші сівалки на заводі по замовчуванню ставимо сенсори контролю потоку. Що ще хотів сказати у цьому контексті, що раз ми заговорили, що бункери однакові, то всі дозуючі пристрої на всіх наших сівалках і окремо бункерах, вони теж ідентичні.
Угу. Ідентичні. Тобто можна, грубо говорячи, там катушку витягнути з одного і агрегата поставити в другу, би працювати.
Тобто, так. Так. І таким чином у нас ну, весь набір котушок, він гарно, ну, підбирається. Тобто в цьому теж є своя уніфікація і своя логіка.
Я понял, я понял. Я зрозумів. Тут регулюється глибина, тут регулюється сила притискання закриваючого колеса.
Так, і тут регулюється кут колеса. Я зараз, воно стоїть, да, воно на все, просто що я зараз не відсуну.
А тобто ексцентриком воно, я поняв. Я зрозумів суть. Ага. Класне широке опорне колесо, воно не буде топитися в якихось легких ґрунтах.
Да. І умовно це два ряда, але ми постаралися і рознести відстань між рядами для того, щоб воно...
Щоб була краща пропускна способність, щоб воно не горнуло.
Да. Так.
Оця сівалка має право на велике життя, я вам скажу, тому що ноутільщики всі стикаються з тим, що 16 міжряддя, 25 воно чуть-чуть завелике. І воно ніби для сої, для ріпаку все чітко. А от пшениця, воно хоче чуть-чуть меншого. І вже трошечки думаєш, сидиш, вибираєш, що би то взяти.
Ходім, покажу ще дві сівалки. Ну це, скажімо так, можливо, на сьогоднішній день ще для нашого ринку вони і не такі популярні.
Пішли.
Але якщо Європа сюди дивиться, то, можливо, і наші...
Ага.
Ну, хоча я цієї осені вже якби спілкувався із людьми, які цікавились цим концептом.
Угу.
Концепт цей передбачає, умовно, тут навісна і, ну, окей, дві навісни, але чуть по-іншому реалізовані, але принцип бункер,
А я вам зразу скажу, що такі сівалки скоро в нас будуть так само затребувані, як і в Європі.
Ротаційна фреза.
Чому? Спостерігається тенденція до шахматки і до городів.
Угу.
І от такими великими причіпними заїхати і засіяти — це завжди проблема. А так ти маєш навісний варіант, особливо з фрезою, ти за один прохід став, зробив і посіяв, і це класно.
Да. Да. Тому маємо і ми такий концепт, можливо, ще хтось це не знав. Відповідно, фреза, навісна фреза, на фрезі навісна сівалка.
Угу.
Це така сама сівалка, такий самий висівний на паралелограмі, дводисковий сошник, як і в Омезі. Просто тут... Вітаю, Олена Юріївна, дуже радий вас бачити.
Трошечки інакший паралелограм.
Трошки інший адаптований паралелограм із меншим тиском.
Угу.
Там 130, тут 80.
А тут він і не потрібний, тому що тут фреза зробить все пухко і класно.
Так. Да. І відповідно, ця сівалка 6-метрова в цьому концепті, а це навісний такий компактний получився апарат трьохметровий.
А якого трактора треба під таку сівалку?
Ну, я думаю, 340 плюс, мабуть, тому що фреза сама по собі 6 метрів, вона сама по собі, тут максимально фреза на себе тягне.
300? Це 6 метрів. 340, да. Фреза буде брати, да. Згідний.
<clears throat> До речі, ще два слова.
Угу.
Біля цієї катари, да, катара — це фреза плюс корса, бункер Seedbox. Це із усієї нашої гами бункерів, це умовно найбільш новий бункер об'ємом, передньонавісний бункер об'ємом 1600 літрів. Просто скажу для інформації, у нас є на передню навіску ще однокамерний бункер об'ємом 1900 літрів Fertibox, а є і двохкамерний бункер.
Угу.
Це може бути цікаво людям, які хочуть...
Насіння і добрива.
Так. Просто що у нас в Україні дуже популярні наші концепти причіпні бункера, там є теж варіанти однокамерні і двокамерні.
Угу.
Тож, ну, щоб люди...
Та сама історія, тільки в навісному, на передню навіску, в навісному варіанті.
Да, так. Тобто, і таким чином ми, коли нам ставлять якісь задачі по локальному внесенню добрив, там, у нас взагалі немає проблем не реалізувати будь-яку задачу.
Круто.
У нас великий набір що бункерів, що ґрунтообробної техніки до них. Так що ось отак.
Файно. Так, друзі, ну що, розказуйте, як вам сівалки від BEDNAR. Я вам що хочу сказати, я вражений від потоку людей, які тут рухаються. Бачите, ми з Володимиром бігали, і нам просто люди не давали все сказати чи все показати. Вже така декуди навіть штовханина є, але то нічого. Ми продовжуємо знімати для вас стенд BEDNAR. І зараз десь ми ще когось цікавого вихватимо, може ще поговоримо про ґрунтообробні знаряддя, яких в даної компанії є дуже і дуже багато. Тому залишайтеся на каналі, сипте вподобайок, підписуйтесь, і ми продовжуємо інформувати вас про новинки з Агрітехніки 2025.